Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної страви. Готуватимемо грибні бойли, або ж по-простому фаршировані шампіньйони. Список необхідних інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Для початку потрібно гарно помити шампіньйони. Так як ви бачите у відео, розділити їх. Шапочки ми будемо начиняти, а ніжки можна подрібнити та додати у фарш. Сир, що гарно плавиться, нарізати невеликим кубиком. Приготувати кляр. У яйця додати сіль, перець та інші улюблені вами спеції до смаку. Розмішати до однорідності. В кожну шапку гриба на місце ніжки вкласти шматочок сиру. Зверху прикрити його фаршем. Гарно притиснути його та надати грибу форму кулі. Після цього його потрібно обмакнути у збитому яйці, обтачати у сухарях та викласти фаршем доверху на деко. Випікати шампіньйони потрібно в попередньо розігрітій до 180 градусів духовці впродовж 30 хвилин. Вони чудово смакують як в гарячому, так і в холодному вигляді. Дуже гарно виглядають на святковому столі. Безпосередньо перед подачею їх можна також підігріти в мікрохвильовці. Лише погляньте, як апетитно вони виглядають у розрізі. Впевнена, що приготувавши шампіньйони за цим рецептом хоча б один раз, він стане і вашим улюбленим. Тож, готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.